А я все думала, як я можу внедрити у волонтерство свою спеціалізацію. Просто працювати – це означає не ідентифікувати себе як українець. Я не уявляю, як можуть мати медичне мислення люди, які вирішили...
Стати косметологами за десять днів.
Ну, якось так, так. Я беру тільки сертифіковане обладнання, яке йде з медичним і технічним супроводом. В проєкті беруть участь сімнадцять клінік у дванадцяти містах України.
В січні цього року в Україні стартував проєкт «Неопалимі». Він має на меті допомогти українцям, які отримали опіки, рубці чи інші ураження шкіри в протистоянні російській агресії. В Івано-Франківську представницею цього проєкту є лікарка-косметологиня та спеціалістка апаратних методик Ольга Масич. З нею сьогодні і поспілкуємось. Вітаю, Олю.
Доброго дня, рада зустрічі у мене в клініці.
В Івано-Франківську ви єдина є представниця цього проєкту. Розкажіть, як так сталося?
Почалась війна, ми всі вдарились в волонтерство і допомагав кожен як міг. Але коли м, прийшлося працювати, бо без цього ніяк, а я все думала, як я можу внедрити в волонтерство свою спеціалізацію. І мені так пощастило, що Олександр Туркевич, який організував цей проект, зателефонував і запропонував, чи я буду готова і чи хотіла б. Це для мене було дуже великою радістю, коли я почула цю пропозицію і сказала, звісно, що так. І так почалася наша співпраця.
Чому для вас це було важливо? Чому ви не могли просто працювати?
Е, неможливо просто працювати, тому що е, ти розумієш е, ідентифікацію нації в цей період дуже гостро. І просто працювати – це означає не ідентифікувати себе як українець. Ми, в, ми всі українці, і наша земля страждає і протистоїть агресії, і, звичайно, потрібно допомагати.
Розкажіть, власне, про обладнання, чим воно особливе і яким чином воно допомагає, власне, позбутися людині як естетичних проблем, так і фізіологічних в певній мірі.
Звичайно, коли є рубці, естетична проблема відходить якось на другий план, тому що вони вносять в життя людини сильний дискомфорт, тому що рубець – це щільна тканина, яка обмежує рухи. Де б не знаходився цей рубець, шкіра в нас еластична і ми не помічаємо, коли вона при рухах розтягується. Рубець не дозволяє цього робити. І тому за допомогою якраз ербієвого лазера ми можемо зішліфовувати рубець, ми можемо додавати більш рухомості тканинам за рахунок того, що Розпушується сама тканина рубця, він стає не такий щільний. Це стало причиною не звертатись до пластичного хірурга, а зупинитися в лікаря-косметолога і допомогти людині в даній проблемі.
Власне, ви дуже гарно зазначили в лікаря-косметолога, тому що коли чуєш «я йду до косметолога», воно дуже часто викликає упередження, тому що є частина людей, які вважають, що вони можуть бути косметологами, просто отримавши курс, там, не знаю, косметолог за тиждень чи косметолог за десять днів. Розкажіть, власне, про те, чи має косметолог мати медичну освіту, чи взагалі це важливо в його роботі?
Е, обов'язково косметолог має мати медичну освіту, оскільки це спосіб мислення людини. Тобто зі мною медицина була все життя, з самого дитинства. І я не уявляю, як можуть е, мати медичне мислення люди, які е, вирішили, е,
Стати косметологами за десять днів.
ну, якось так, так. Звичайно, можливо, не всім приходить це в життя. Ну, хоча на моє глибоке переконання, медицина – це спосіб життя, це спосіб мислення. І е, стати косметологом за десять днів, так як ви кажете, нас е, держава дозволяє, правове законодавство дозволяє, якщо цей косметолог займається естетикою. Тобто, звичайно, можна робити масаж обличчя, можна робити пілінги, накладати маски, і ну, цим не зашкодиш обличчю. А якщо це стосується більш серйозних процедур, обов'язково повинна бути медична освіта.
Хотіла запитувати, бо ви ще є спеціалісткою апаратних методик, чи для цього теж потрібна медична освіта і, окрім цього, можливо, якісь додаткові знання, щоб е, працювати із апаратами?
Звичайно, коли я почала е, входити в апаратні технології, я зрозуміла, що потрібно ще знання фізики. Я беру тільки сертифіковане обладнання, яке йде з медичним і технічним супроводом. І за рахунок цього я маю біля себе лікаря, який е, навчає не тільки медичної частини, але й технічної частини, тобто як саме працює той чи інший апарат, яким чином я можу повпливати на певну проблему і допомогти людині. Це є дуже важливо.
Окей, чи проходили ви якісь навчання по, власне, апарату, який працює із рубцями?
Звичайно, навчання в мене не закінчується, тобто <laughs> навчаюсь я постійно. Мені б не дозволили е, представники, які продають дане обладнання, працювати на ньому без спеціалізованого навчання. І це є правильно. Ну і, звичайно, навчання самої роботи лазера. Як працює лазерний промінь, е, як він впливає на організм людини і як ним можна взагалі працювати, які осягнути можливості в косметології. Це є ербієвий лазер. Він має дві насадки. Спершу я надягну насадку фракційну. Це те, що я говорила, коли є точка за точкою, перекриття не стовідсоткове. Ось це є фракція, точка за точкою. Зверніть увагу, як працює димоевакуатор. Абляційна насадка має кілька точок по своїй величині. І на всю величину точки ми отримуємо лазерний промінь, який дає нам випаровування води. Знову ж таки, не вибираємо особливо параметрів, просто продемонструю вам, як воно працює. Цією насадкою ми можемо зішліфовувати рубець. За рахунок того, що лікар сам вибирає глибину, ми можемо до долі міліметра пошарово, акуратно зішліфовувати, не отримуючи одразу сильної травматизації. Звичайно, потрібно дивитися, який, який рубець, яка площа ураження, де, де локалізація по тілу, і від того вже складати якийсь певний план лікування.
Окей, повертаючись до проєкту «Неопалимі», він працює з людьми, які постраждали внаслідок російської агресії. Чи є а, різниця між опіками і ураженнями шкіри, яка, які людина отримала внаслідок якихось побутових уражень і, власне, воєнних, осколкових чи мінно-вибухових?
Різниці немає, тому що будь-яке пошкодження тканин, тобто ми говоримо не тільки про шкіру, але й про м'язи, і будь-яке пошкодження загоюється рубцем. Рубець – це сполуч... сполучна тканина. Заключення тільки дає лікар на основі анамнезу пацієнта, як саме відбулося, яка саме була травма і за рахунок чого відбулося отаке загоєння рубцеве.
Першою вашою пацієнткою в проєкті «Неопалимі» це була Галина Лагутіна із Вугледара, яка тридцятого березня дві тисячі двадцять другого року отримала мінно-вибухове поранення, і в неї вже була перша процедура. Розкажіть трішки про її випадок і яким буде її процес лікування.
Проблема її полягає в тому, що у неї відсутня частина м'язу. І, звичайно, коли є дефіцит тканини, наростити її практично неможливо. І в одному місці у неї немає спайки, але шкіра прилягає до кістки. Тобто шкіра не припаяна до кістки, але вона дуже близько прилягає до кістки. І саме в тому місці буде найпроблемніше з нею працювати, тому що там, де у неї є рубці і втягнення від апарату Ілізарова, там буде легше. В тому місці, де у неї є тільки шкіра і кістка, там буде тяжче працювати, але ми намалювали з нею приблизний план лікування, будемо пробувати. Я надіюся, що за допомогою певних ін'єкційних препаратів ми зможемо трішки наростити їй тканину в тому місці, уплотнити шкіру, щоб воно не приносило такий дискомфорт в її життя.
В яких ще містах України, бо я знаю, що не тільки у Івано-Франківську діє проєкт «Неопалимі», куди ще можуть приходити українці?
В проєкті беруть участь сімнадцять клінік у дванадцяти містах України. Перелік міст та клінік можна знайти безпосередньо на сайті «Неопалимі».
Як людина може стати частинкою «Неопалимих», що для цього потрібно?
Щоб взяти участь в даному проєкті, потрібно зайти на сайт «Неопалимі», у них є бланк, заявка, яку потрібно заповнити. Вони кожного пацієнта оформляють і зв'язуються для подальших дій. Що потрібно мати? Потрібно мати заключення від лікаря, що травма сталася саме внаслідок російської агресії. Є можливість їм допомогти. Не соромтеся цього, давайте єднаємося і будемо протистояти агресії разом.